Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами мали можливість почути дуже важливі для нас усіх слова із Нового Завіту, перш за все із послань апостола Павла, тому що кожного разу під час літургії нам Церква Христова пропонує послухати уривок із Євангелія і уривок із послань апостолів. І сьогодні ми могли чути такі особливі звернення до громади, до церкви тогочасної, які були написані апостолом Павлом. Але чи міг він подумати, що крізь століття, тисячоліття навіть, знову і знову вони будуть повторюватися, що життя ваше Христос, який приходить до нас і дає нам нове життя, дає нам можливість переодягнутися із того, що є тлінним, у те, що є нетлінним. Ось оцей такий дуже важливий образ – одягнутися в нову людину, стати новою людиною. Яким чином Христос намагається здійснити це одягання в нову людину? Перш за все, одягання в нову людину пов'язане із хрещенням. Коли людина хреститься, вона стає членом церкви, вона вдруге народжується. Святі отці часто кажуть, що це друге народження – це відхід від опори на природу. А що таке природа? Це наш розум, воля, почуття, тіло, душа, все, що є людини, а не, але не є людиною. Це так важливо навчитися розрізняти людське і саму людину. Тому що без цього розрізнення буде дуже важко знайти шлях до того, щоб нас спасти, бо ми так часто зростаємося із тим, що є в нас людського. Ми іноді любимо казати так, що ну що я зроблю, я всього-навсього людина. Але кожна людина має здатність до людяності. Ми іноді кажемо, і людина людяна. Вона може вирости із того, до чого вона зведена. І ось сьогодні апостол Павло дає декілька підказок, які заважають нам вирватися із оцього стану старої людини. Є дві дуже важливі потреби у кожної людини, яка приходить у цей світ. І ці дві потреби, вони можуть бути жахливим чином викривлені. Перша потреба – це потреба в любові. Людина потребує любити.
Це закладено в наше буття. Але людина не вміє любити. Тому апостол Павло каже, що, що до старої людини відноситься розпущеність ціл, тіла. Він перераховує, яка може бути розпуста, вона може бути дуже різна. Це коли людина замість того, щоб любити жертовно, замість того, щоб іншу людину бачити даром, бачити ціллю, вона іншу людину бачить засобом. Так багато горя стається. Стара людина іншому бачить засіб. Нова людина, вона вже зовсім по-іншому починає діяти. Вона має вийти із зацикленості на собі до руху до іншого. Тому і хрещення, одягання в нову людину, воно завжди пов'язане із іншими, іншими християнами. Це момент, коли людина входить у церкву, починає перебувати із іншими християнами в церкві Христовій. Тому Ісус Христос каже, для утворення нової людини вона має бути не сама, а з іншими братами. Так з'являється церква. Христос працює з невеликими групами людей. Не тільки одну окрему людину міняє, а окрема людина, щоб змінитися, потребує інших людей, які мають схожі погляди. Тому так важливо приходити до храму Божого щонеділі, щоб перебувати із іншим християнином. Людина міняється в колективі, в спільноті, в братерстві. Людина міняється в кайнонії, у відносинах, таке грецьке слово є. І от коли людина перебуває в цьому спілкуванні, вона може скинути з себе цей старий одяг. Тому коли ми хрестимось, ми одягаємося у Христа. А одягнутися у Христа – це бути в Його тілі, де є міжособистісні стосунки. Тому так потрібна церква для того, щоб не залишатися старою людиною. А якщо бути поза церквою, не намагатися орієнтуватися на інших людей, тоді оця розпущеність тілесна, вона поглинає людину. Так багато зараз є жахливої статистики того, що величезна кількість людей, вони поглинені різноманітними видами розпущеності. Це не, не, не тільки крайні форми, а оця ця зосередженість, оце блудіння, як Біблія часто казала, що ізраїльський народ блудив проти Бога. Що це означає? Це коли він забуває за іншого і думає тільки про себе.
Це стара людина, це дуже важкий стан. Тому Христос здійснює таку, можна сказати, педагогічну революцію того, яким чином людина може мінятися. Для зміни людини потрібні інші люди, з якими вона разом отримує досвід інших стосунків. Чужа людина стає братом. Це, власне, пробує апостол Павло описати в сьогоднішньому уривку. А наступна частина його повчання звучить так, що заважає бути новою людиною також дуже сильно розпущеність язика, мови нашої. От друга така велика потреба людини, базова потреба людини – це спілкування. Без спілкування людина не може бути собою. І от коли людина перебуває у спілкуванні, вона може відчути, що таке бути живим. Один богослов християнський навіть так назвав цілу книгу, він сказав так: буття як спілкування, життя як спілкування, як відносини. Але знову ж таки тут відбувається викривлення, людина не вміє спілкуватися. Скільки порожніх розмов, скільки розмов не про найголовніше, скільки розмов в осуді, в гніві, в заздрості. Тому він каже, новій людині треба стримувати язик, стримувати плоть, стримувати язик. А як це можна зробити? Наповнити це спілкування про важливе, про необхідне. І знову ж таки, тут потрібна церква Христова. Церква нам має допомагати налаштовувати нас. Тому в нас в християнській традиції все як задумано. От монахи, вони колись мали такий чіткий порядок. І зранку молитися, і ополудні, і ввечері, і перед сном. Тобто треба заповнювати свій час справжнім спілкуванням. Спілкуванням, яке веде до життя. І знову ж тут потрібна церква. Ну, я закінчую апостол Павло оту логіку відносин Божих ствердженням, що в Христі Ісусі немає ні раба, ні вільного, ні еліна, ні юдея, ні чоловічої, ні жіночої статі, а все є єдиним в Христі Ісусі. Ось як виглядає ця нова людина. Людина, яка пов'язана із іншими братами, людина, яка розуміє, що наша історія людей, вона ніколи не може мислитись відірвано від окремої особистості, і в той же час окрема особистість не може жити без відносин із іншими людьми. Тому якщо хоча б одна людина зможе з себе зняти старий одяг, є шанс, що вона за собою поведе і інших. Так зробив Христос. Перший із нас скинув той одяг егоїзму, самозакоханості, зосередженості на собі і одягнувся в одяг життя для іншого. Бо каже Христос до нас, що я заради вас живу, ви є моїм тілом, ви є тим новим народом, тою новою групою людей, які в Христа одягнулися. Тому нехай Господь дарує кожному з нас не забувати про те місце, де ми можемо змінитися. А тим найголовнішим місцем є Церква Христова, є громада, є парафія, є інші люди. А ліками, які можуть нас одягнути в нове життя, як казав один філософ, людина є те, що вона їсть. Тож будемо їсти, будемо споживати тіло і кров Христову. Не забуваємо, нам треба одягнутися. Жилами нашими має текти кров Христа. Тілом нашим має стати Христос. Відносини наші із людьми мають бути відносинами братів і сестер. Язик наш має тягнутися до світлого. Тіло наше має освячуватись перебуванням із Господом. Амінь.